Доброго усім дня! Я радий вас бачити усіх в залі і вітаю вас на шкільному конкурсі «Хака». Хака – це традиційний танцювальний жанр народу маорі, який є корінним населенням Нової Зеландії. Строго кажучи, це не зовсім танець. Хака об'єднує в собі як і танцювальні рухи, так і звуковий акомпанемент у вигляді пісень, вигуків, бойових кличів і звуків від тупоту ніг та ударів руками. Вона існує в багатьох різновидах, виконуваних з різних нагод і різними групами. Існують чоловічі, жіночі, дитячі хаки та хаки для спільного виконання. Українці завжди відзначалися великою силою волі, стійкістю та відданістю своїм ідеалам. Незалежно від випробувань, з якими їм доводилось зіткнутися, вони залишались міцними та непохитними. І сьогодні ми маємо яскраві приклади мужності, відваги, героїзму у боротьбі із заклятим ворогом. Тому ми дякуємо усім захисникам, які боронять нашу державу та надають нам таку прекрасну можливість сидіти тут у залі, святкувати та насолоджуватись дійством. Тому цей конкурс ми проводимо для формування духу єдності та патріотизму, уміння працювати в команді, розвитку координації рухів, посилення відчуття ритму та й, звісно, для створення позитивних емоцій у нашому шкільному колективі, які нам усім так сьогодні необхідні. Учні 7 та 8 класів завзято та наполегливо готувалися до цього скінду, складали слова речівки, розучували рухи, ну і, звісно, багато тренувалися. Тому на сцену запрошуємо команди. Команда «Синьо-жовті віртуози» учнів 7 класу. Команда «Леопарди» учнів 7 Б класу. Команда «Вільні та незламні» учнів 7 Б класу. Команда «Сила нескорених» учнів 8 А класу. Команда «Лицарі честі» учнів 8 Б класу. Команда «Незламні серця» учнів 8 Б класу.
Та команда «Живчики» учнів 8 Г класу. Тепер перейдімо до наших журі. Кращі команди визначатиме журі у складі переможців шкільної олімпіади «Учень року». Рудакевич Аделіна, Супер Назар, Басараб Вероніка, Підушинський Андрій. А головний суддя – вчитель фізичної культури Тарас Григорович. Тепер слухайте уважно. Виступи команд будуть оцінюватись за такими критеріями. Перше – зміст речівки. Друге – чіткість та синхронність виконання рухів. Третє – гучність та емоційність речівки. Четверте – зовнішній вигляд учасників. Я на сцену запрошую команду «Синьо-жовті віртуози», учнів 7 класу. Тренери Гуцул Юлія та Дедів Валентина. Команда «Леопарди», учнів 7 Б класу. Тренери Боярська Софія, Мензук Аліна та Ківалюк Діана.
На сцену я запрошую команду «Вільні і незламні», учнів 7 Б класу, тренери Доска Арсен і Трусь Валентин. Наступними на сцену я запрошую команду «Сила нескорених», учнів 8 класу. Тренери Василькова Вікторія та Ковальчук Єлизавета. Наступними на сцену виходить команда «Незламні серця», учнів 8 Б класу. Тренери Руяк Діана, Григорюк Анастасія та Дем'янчук Аліна.
Ми незламний суперклас! Перше місце буде в нас! Дружба, сила і знання! Восьмий Б одна сім'я! Всі українці мета є одна! Щоб перемога пошвидше прийшла! Кожен має зусиль у тилу докладати, щоб москаль не прийшов до нашої хати. Дякуємо щиро ми ЗСУ, що маємо змогу тут виступати, школу ходити, знання здобувати, нам треба вчитися спорт поважати, щоб батьківщину могли захищати. Ми, Україну, твої сини, обіцяємо волю завжди берегти.
На сцену я запрошую команду «Живчики», учні 8 Г класу, тренери Петра Вікторія і Грицюк Тереза.
Будем битися за правду,
бо козацький дух живе.
Всіх негідників заклятих.
3, 4.
Переможе 8 Г!
На цю сцену я запрошую команду «Лицарі честі», учні 8 Б класу, тренери Козюк Злата, Козлана Анастасія та Бельмега Олександра.
Під час боротьби у дикому полі шукали ми власної волі. І серце болі вогнем розривало, та ми підіймалися, йшли собі далі. За єдність, свободу воюємо ми, і сонце над нами йде до гори. До гори! Душе народу і кожен з нас. Нехай зорі сяють ще всіх вас, для вас Дніпро тече наша воля. Стрілкою слави наша перемога. Ми віримо ми на свободу. Вогні повстанської долі. Світло душі, ми на землі, синьому небі герої живуть. Живуть! Крилаті мрії, на Русь, слава Україні!
Шановні учасники, кожні змагання нагороджуються. І ми сьогодні прийняли рішення нагородити усі команди, які приймали участь, дипломами. Нагороджується команда «Синьо-жовті віртуози», учні 7 А класу. Тримаємо нагороду, оплески! Команда «Леопарди», учні 7 Б класу. Вільні і незламні, 7 В клас. Команда «Сила нескорених», 8 А клас. Оплески! Сильніше!
Нагороджується дипломом команда «Лицарі честі», 8 Б клас. І команда «Незламні серця», 8 В клас. Живчики, 8 Г. А зараз сама-сама цікава частина. Нагороджується переможець. Зараз для нагородження команди запрошується директор школи Олександр Миколаївич. Вітайте його. Також оплесками.
Так, отож, дорогі наші учасники, дорогі вболівальники, глядачі, батьки, які прийшли подивитися на наших дітей, ми хочемо подякувати вам за те, що ви гарно підготували сьогоднішнє свято для нас. Ви відчули, наскільки складно і важко готуватися, і наскільки складно виступати на сцені. Якраз для того ми і придумали оцю гру «Хака», такі змагання, щоб ви відчули, що це не все так просто, потрібно докласти зусиль. Але це пішло вам на користь. Ми запрошуємо на сцену сюди перед вами вийти наших тренерів, які впродовж 2 місяців майже готували вас до таких змагань. Станьте, будь ласка, привітайте тренерів. Так, і хлопці виходять, так. Молодці. Так, ви знаєте, хлопцям не просто було на сцені виступати, а тренерам ще важче було їх готувати. Але я думаю, що це вам запам'ятається на все життя. Наскільки нелегка робота учителя, правда? Так, дякуємо тренерам, ще раз оплески для них, молодці, дякуємо. Чемпіон зі спортивних змагань «Хака» 2024 року оголошується команда 8 Б. Всім дякуємо, а зараз фотосесія. Підходьте до чемпіонів, підходьте до учасників, фотографуйтеся.